Так мені цього було, мені так любо, любо стало, наче в Бога. Як прийде Оксана, скажу їй: ти моя зіронька. Ось іди, Оксаночко, сюди, щось тобі скажу.
Ну що?
Та йди ближче.
Я і звідси почую.
Знаєш, я кидаю дяка, іду в Лисянку.
А чого? Не помирили?
Ні, не те, буду там на маляра вчитися.
О, так же годі на кобзаря підеш на маляра.
Років зо два буду маляром.
А що це таке, маляр?
Як що? Що схотів, те й намалював. Схотів дерево, схотів хату, а схотів козака.
Ти бач, воно ну що.
Зароблю грошей, ставлю хату з віконницями, а віконниці розмалюю лілеями або барвінками. А на дверях, ех, козака змалюю на стіні, тебе змалюю та й дивитимусь на тебе.
Таке вигадуєш. Бідний ти, Тарасе, та у тебе й сорочка не біла.
Знаєш оту пісню «Ой зійди, зійди, зіронька моя вечірня»?
Ну то що?
Зіронька, то це ти.
Як це? Прирівняв. І чим же я до неї подібна?
Гарна ти, немає кращої за тебе. Ти у вінку найкраща з усіх панянок на світі. А я тобі ще й чобітки справлю зі срібними підківками і золотими дзвіночками в закаблучках.
Срібними? Таких ще нікого не було.
А в тебе будуть.
За що ж справимо?
Одіб'ємось у злиднів, тоді й усе буде. І по дзвіночках угадаю, ти й йдеш.
Я без тебе нікуди.
А як до пана покличуть?
Не піду, хоч убий, не піду.
І я тебе нікому не віддам.
А якщо що, рішу сокирою.
А я втечу до тебе звідки завгодно.
А як закують, не діждуся, мій вінок до тебе припливе.
Оксано, не кажи цього, може, й річки туди не буде.
Докотиться через гори, долини, байраки.